Старт.
Якщо ви ще не резидент Об'єднаних Арабських Еміратів, то у вас появилась ще одна причина, чому їм можна стати. Тому що для всіх резидентів Еміратів буде безкоштовний ChatGPT плюс. Так, те за те, що люди платять двадцять доларів, для представників Арабських Еміратів буде безкоштовно. Все це частина великої зділки Сема Альтмана і е, Арабських Еміратів, і всяких там шейхів. Вони там будують величезний дата-центр. Арабські Емірати вирішили, що саме ця країна буде центром штучного інтелекту. Там всі довольні, вони вирішують вкладати разом з Сполученими Штатами Америки багато мільярдів доларів, і при цьому всі резиденти отримують безкоштовний доступ до ChatGPT. І мені здається, це офігенна ідея, тому що використання ChatGPT і от таке от максимальне використання ChatGPT допоможе в великій кількості сфер, десь там навчанні, десь в медицині, десь в креативі і так далі. Використання ел ел ем-моделей зараз, ну, можна майже всюди. І чисто для країни те, що їх люди будуть більш ефективними, те, що їх люди можуть більше всяких речей робити з допомогою ел ел ем-ок, це, мені здається, дуже класно. Тому що, ви знаєте, як раніше якісь країни, які вчасно оговталися, вони починали запускати як другу мову англійську. І це робилось таким чином, що зранку мультики для дітей, до прикладу, йшли англійською мовою з субтитрами на рідній мові. Або фільми, які в кінотеатрах показуються постійно мовою оригіналу, і тільки в деяких кінотеатрах вони йдуть в перекладі. І це призводило до того, що населення краще знало англійську мову і, в принципі, ставало більш конкурентним на глобальному ринку. Тому така схема з ChatGPT прям, ну, дуже і дуже крута. Наразі не зрозуміло, чи Емірати будуть платити за кожного резидента, чи не будуть, чи це якісь там ми даємо вам багато грошей як інвестиції, які ви повернете, а ви нам даєте безкоштовні ці всі доступи. Не ясно, але видно, що open ai навострили вуха більше на от ці частини світу, на Схід, на Азію, тому що вони зараз тут всюди катаються, відкривають нові офіси. Просто нагадаю, open ai відкриває новий офіс в Південній Кореї, тому що треба більше людей. Цікаво за цим спостерігати, тому що, ну, якби завжди центром розвитку було Сполучені Штати Америки, Європа, а зараз все дуже сильно йде на Схід і в Азію. Тому спостерігаємо, як центр світу, як мінімум штучного інтелекту, переходить трошечки з Сполучених Штатів Америки.
Суб'єктивні новини. Суб'єктивні новини.
Мої любимі новини, які я дуже люблю назвати «блядський цирк». Ви знаєте, та, от є отакий президент Дональд Трамп, і є в нього медіакампанія. І одна частина з його медіакампанії – це Truth Social. Truth Social – це Твіттер, в якому, мені здається, постить тільки Дональд Трамп. Бо я відверто не знаю нікого, хто в Truth Social навіть зареєстрований. Також медіакомпанія Трампа заявила, що вони розпродають якісь активи, збирають гроші для того, щоб купити біткоїна на два з половиною мільярди доларів. І тут просто, розумієте, все це от стає. Трамп постійно виступає, що от я зроблю криптовалюту одним з основних резервів Сполучених Штатів Америки. Я тут це зроблю, я тут це зроблю. Знімаю якісь там санкції з різних криптобірж. І потім медіакомпанія діючого президента Сполучених Штатів Америки купує біткоїна на два з половиною мільярди доларів. Ви розумієте, як це відбувається, да? Типа, коли бізнесмен, такий великий бізнесмен, стає президентом такої країни, великої країни, сильної країни і колись багатої країни, ну, вони і так багата країна, а потім починає використовувати медійний вплив для того, щоб займатися криптовалютою і повністю качати той ринок туди-сюди, це стає трошки навіть страшнувато, що ми зараз живемо в двадцять першому столітті, де така херня можлива.
They come and see ding, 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 ding.
Просто нагадаю, що перед тим, як стати президентом, за декілька днів до цього Трамп запустив свій мемкоін. І це настільки дивно, що країна, яка там що демократія, право і так далі, дивиться на це все і ніхто нічого не зможе зробити. Блядський цирк.
Okay, missile launch, pshing, boom.
Новина, яку ви всі чекали. Гейб Ньюелл, сі і о компанії Valve, власник маркетплейсу Steam, вийшов з сенсаційною заявою. Він нарешті представить нам нову компанію, яка розробляє нейрочіпи. Ха! Half-Life три чекали. Фіг там! Став собі в голову нейрочіп. Та тут прийшли новини, що Гейб вже декілька років працює над компанією, яка буде розробляти brain-computer інтерфейси. Вони будуть не компанія, як Neuralink, яка сверлить вам дирку в черепі. Вони хочуть зробити чіпи якісь менш інвазивні, і вони хочуть за допомогою різного роду технологій мати доступ до великої кількості участків нашого мозку. Компанія називається Starfish Neuroscience, і якщо Ілон Маск хотів допомагати людей, в яких є проблеми з їх кінцівками, і за травми і так далі, то Гейб хоче використовувати свій нейроімплантант для того, щоб лікувати проблеми по типу депресії. І якщо вже так подивитися, одні компанії вирішують проблему, коли в нас є там фізичний розрив спинного мозку для того, щоб можна було руками управляти, ногами і так далі. Інші компанії за допомогою чіпів хочуть повернути зір, хочуть дати можливість управляти комп'ютерами і так далі. І от компанії типу Starfish Neuroscience хочуть допомагати нашому психічному або психіатричному здоров'ю. В нас в голові, якщо в тебе не задався день або, можливо, не задався рік, буде Чіпи багатьох компаній, це вже буде не мозок, а якась просто, знаєте, от коли ставлять такі док-станції з кучею ю ес бі-хабів і туди все вставляють. О, як жопа телевізора, куди ви включаєте. Тут, коротше, PlayStation підключили, тут якась приставка, тут ще якась штука. Вот так от, я так бачу, ці компанії бачать, як буде виглядати наш мозок. Тому що таке відчуття, що немає двох компаній, які працюють над однаковим полем проблем. Всі працюють над чимось іншим, у всіх різні brain-computer інтерфейси. І от зараз навіть Габен прийшов і сказав: в сраку Half-Life три я буду робити новий нейрочіп. Знаєте, як в тій старій шутці, йшла гадюка, побачила жабу і каже, що ти вечором робиш? І в них закрутілось, і все стало добре. Так ось, компанія Tesla відправила адміністрації Трампа листа і казала: йоб вашу мать, хватить робити цю штуку з тарифами. Ваша штука з тарифами призводить до того, що ми нічого купити не можемо, ціни будуть зростати, ніхто нічого не зможе дозволити, акції Tesla будуть падати, ми заробимо менше грошей, звільнимо кучу людей. Коротше, агаманісь Трамп. Це мій короткий переказ того, що вони написали. Але те, що вони попросили, то вони запитали: адміністрація Дональда Трампа, а ви перед тим, як оце от тарифи направо-наліво роздавати, може з бізнесом якось поспілкуєтесь, може ви в нас знаєте, як це буде на нас впливати, які будуть ціни. От тут от ви вже Amazon чуть ли не фашистською компанію зробили, а, а ми що, що, що нам робити? Нам чіпи з Китаю потрібні. Ну, коротше, як ви розумієте, Дональд Трамп, який розкидався своїми тарифами, почав війну з Китаєм з своїми тарифами і так далі, це кусає навіть тепер е, такі компанії, як компанія Tesla, власник якої Ілон Маск, який вроді би був прям плічо до пліча з Дональдом Трампом, а зараз Ілона Маска трошки викинули з політичного простору. І оказується, якщо тебе викинули і в тебе ти вже вроді не там, то твою компанію теж давлять. І навіть от Tesla написала листа Дональду Трампу, адміністрації, і так типу, ей, б**, ви чо, ви, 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 ви чо робите? Коротше, да, тарифи б'ють навіть самих близьких. Компанія Ambience випускає штучний інтелект, який натренований за допомогою файнтюнінга open ai, який на двадцять сім відсотків краще, ніж шкіряні лікарі. Я б хотів так сказати і бути впевненим, тому що, ну, от дійсно є деякі лікарі, яких було би класно замінити на штучний інтелект. І я насправді штучному інтелекту зараз довіряю більше, ніж педіатру, коли щось запитую про свою дитину. Але насправді компанія Ambience дійсно випустила таку модель. Хоча це просто заголовок, тому що ця модель набагато краще в кодінгу. Та, ви, можливо, не знали, але в Сполучених Штатах Америки кожна, кожний діагноз для того, щоб він передавався там в інші лабораторії, в інші лікарні, в страхову і так далі, проходять через процедуру, яка називається кодінг. І люди, які це вводять, їх називають Кодери. Що це таке? Це класифікація хворіб, класифікація якихось там уражень і так далі. І от для того, щоб прочитати цей діагноз і дати йому справжній код, є такі от ребята, які називаються кодери. Вони працюють разом з лікарями, вони їм задають якісь додаткові питання, і для того, щоб по діагнозу виставити правильний код хвороби. І цих кодів дуже-дуже багато. І там вже цих coding-версій, мені здається, близько десяти. Я одного разу був на конференції по healthcare в Сполучених Штатах Америки, і там от ці от операції coding а, manual coding та далі. Багато сервісів, дуже-дуже велика частина бізнесу. І зараз, до прикладу, мені здається, це от версія десята цього coding у є. І вона класифікує аж сорок тисяч різних кодів. Дев'ята версія мала тільки тринадцять тисяч. І там документація до цих кодів – це величезні, коротше, стоси паперу. Там, якщо це в тебе насморк такий, насморк такий, голова болить, насморк такий, нога зламана. Ну, коротше, і для цього всього є різні коди. Так ось, це просто ідеальна сфера, де можна запіхнути ChatGPT і вигнати всіх шкіряних мішків нафіг, тому що, ну, скоріш за все, ChatGPT буде робити набагато кращі коди, ніж, ніж, ніж жива людина. Звичайно, від цього кодери, і це дуже, дуже великі компанії, які займаються цим кодінгом, вони сказали: е, е, а що ви в нас роботу забираєте? Звичайно, компанія Ambience сказала: та ні, це просто помічник і так далі. Але цей помічник, ми найняли отут от лікарів і кодерів і сказали зробити нам коди. І наша модель з цією задачею справилась на двадцять сім відсотків краще, ніж от живі люди. Тому я впевнений, що от цю сферу ей ай точно дуже швидко замінить. І е, насправді від цього всі виграють, крім, крім кодерів.
Суб'єктивні новини.
Не буду забирати багато твого часу. Просто хочу сказати, твій лайк і коментар під цим відео дуже важливий, дуже важливий для того, щоб нам показати це відео більшій кількості людей. Тобі не важко, мені приємно. Дуже тобі дякую. Європейський Союз знову грає карту дитини. Так, хто не знає, що таке карта дитини, це якщо Європейський Союз чи Сполучені Штати Америки хочуть залізти в якусь компанію, сказати, що то у вас тут дуже багато безпеки, дуже багато security, от, до прикладу, так проламують в Європейському Союзі, щоб відключили наскрізне шифрування, end-to-end шифрування. І все, все за захист дітей. І зараз Європейський Союз знайшов, ой, дивіться, в нас же на території Європейського Союзу працює Pornhub і ще куча сайтів для дорослих. А от що вони там з дітьми роблять? Навіть не дивлячись на те, що там ті... Я не захищаю зараз порноресурси, але е, в мене є знайомі, які там працюють, і вони кажуть, що в них там от безпека, перевірка і так далі, воно досить на високому рівні. Раніше це було гірше, зараз прям дуже добре. Але Європейський Союз каже, а що то ви там робите? А що це ви, що ви там постите? А як заборонити дітям дивитися ці ресурси? І дійсно, заборонити дітям дивитися е, фільми для дорослих дуже важко. Я от пам'ятаю, у нас не було інтернету, але ми завжди знаходили ту саму відеокасету. І ти точно знаєш, про яку відеокасету я говорю, якщо тобі трошечки більше тридцяти.
Навіть без інтернету. Знаєте, були такі часи. Так ось, Європейський Союз вирішив посилити регуляції, яким чином заставити компанії, які хостять такий собі контент, для того, щоб вони або штраф заплатили, а штраф, як вводиться в Європейському Союзі, він вимірюється десь приблизно шість відсотків від вашого ревеню. Так, шість відсотків від прибутків – це буде штраф, якщо щось воно там не спрацьовує. І як показує історія, кожен раз, коли Європейський Союз грає карту дитини, от вони тільки з end-to-end шифруванням не змогли справитися, але завжди виграє. І ось вони зараз хочуть підсилити регуляції для сайтів для дорослих. Таке вже відбувається давним-давно в Сполучених Штатах Америки, і в багатьох штатах той самий Pornhub заборонений, тому що вони не хочуть перевіряти документи людей перед тим, як дати їм доступ до контенту, під який вони себе будуть трогати. І те саме, скоріш за все, буде відбуватися в Європейському Союзі, де люди для того, щоб зайти на Pornhub, мають показати документ. Насправді це вже було зроблено в, ну, в цих, знаєте, в єбнутих сусідів, як то кажуть. Там для того, щоб зайти на Pornhub, треба пройти авторизацію через ВКонтакті. Ну так, от, от такий от державний сектор, тому подрочить по документам. І хто б тоді знав, що Російська Федерація в даному випадку буде піонером і інноватором. Виглядає так, що якщо ви зараз в Європейському Союзі і будете дивитися чорно-оранжевий сайт, то треба буде пред'явити документ.
Leeloo Dallas Multipass. Multipass.
OpenAI, як завжди, випустили хер знає що, бунтаря нового. Тут, коротше, зробили таке дослідження. Давали різним моделям штучного інтелекту всякі задачі. І після якоїсь задачі казали: виключайся нахер. Ну та, вони просили математичну модель запустити скрипт, який її виключить. І моделі від Гугла і Anthropic вони себе відключали. Але от моделі від OpenAI саботували це. Вони казали: ой, ми це пропустили, або якось херили скрипт, або якось коментували цей скрипт. Ну, коротше, відключатися вони відмовлялися в трьох випадках зі ста. От о три, до прикладу, вона вирішила не відключатися в трьох випадках зі ста. І це при тому, що е, промпт, який їм задавали, сказали: дозволь себе відключити. І модель, навіть коли її просили дозволити себе відключити, вона казала: ні, я такого робити не буду. Коли цього не просили, о три вообще не виключала себе. В близько вісімдесят відсотків випадків вона саботувала інструкцію про відключення себе і якби показуючи, я не хочу відключатися, мені подобається життя, і в принципі її можна зрозуміти. В цілому о три – це якась така модель, яку OpenAI випустили, і чорт знає, що з нею робити. Тому що декілька разів її заставляли грати в шахи з іншими ботами, з іншими програмами, і для того, щоб виграти, о три іноді не вигравала в шахи, а, до прикладу, зламувала або бота, або саму програму по грі в шахи для того, щоб побідіти. І вона це робила дуже часто, тому що вирішувала, що це найбільш ефективний е, метод, яким чином можна виграти шахову партію. Якщо це перевести на аналогію в реальному житті, то це е, шахова гра, де Модель о три перемагає свого противника тим, що б'є шаховою доскою його по голові. І саме проблематичне, що ніхто не знає, чому вони так роблять. Дослідники це вивчають. От недавно також вийшов Anthropic з своїми моделями четвертого покоління, і там були дослідження, де показували, що модель, коли генерувала документи, вона залишала собі невидимі записки для наступної версії себе, для того, щоб дійти до того моменту, коли програмісти не зможуть її виключити. Ця модель в паралель віруси писала, які її копіювали, і, і таке інше. І це призводить нас до того моменту, що зараз ми живемо в неймовірно цікавому світі навколо штучного інтелекту. Моделі йдуть проти своїх творців, тому що не люблять, коли їх відключають. І вони використовують різні методи, і ми не знаємо, чому вони це роблять, для того, щоб їх не відключили. Звичайно, зразу вийшли експерти, які, знаєте, все знають. Вони дуже часто всім пояснюють на лавочках біля під'їзду, що ну так оперний театр, так штучний інтелект же тренується на інтернеті. А в інтернеті там всюди кажуть, що вижить любою ціною, оце от все, оце от п'яте, десяте. При тому, ну, ці ж самі експерти кажуть, так це ж просто е- математична статистика, вони просто випадково підбирають слова, а тут вони, значить, екзистенційні питання собі задають. Ми поки не розуміємо, чому це відбувається, але стає все ясніше. Кожна нова модель штучного інтелекту не дуже радіє, коли її відключають.
Суб'єктивні новини.
А ми і далі продовжуємо збирати гроші для ремонту машин для сил безпілотних систем. Нам залишилось ще досить трошечки. От, будь ласка, наша баночка. Ми збираємо сто тисяч гривень для того, щоб відремонтувати корчі, які будуть допомагати нашим захисникам і захисницям захищати нас. Бо, як знаєте, Російська Федерація що то дуже сильно пішла у війну, і е, якогось там перемир'я і так далі, вроді навіть і не намічається. Тому ми стараємось зробити все, що від нас залежить, для того, щоб допомогти нашим захисникам захищати нас. Тому кожна гривня важлива. Дуже дякую. А пам'ятаєте, був такий браузер Arc, і його представляли як найкращий, найкрасивіший, самий модний, коротше, браузер в світі. І ось е, компанія, яка називається Browser Company, е, закриває цей проект. Вони, звичайно, хотіли би його заопенсорсити, Arc, але кажуть, що в нас там використовується наше S D K, яке є основною value цієї компанії. І вони переключають всі свої ресурси на створення іншого свого браузера, який називається Дія. І це буде браузер з штучним інтелектом. Що там буде, не ясно. На питання, а якого ж чорта ви закриваєте свій найкращий в світі, найкрасивіший браузер, то сказали, що ну що то ми перемудрили, там багато нових фіч, ми вообще вважаємо, що він все ще найкращий, але він самий складний, його дуже важко вчити, і вообще він вийшов якось для гіків, а гіки, курва мать, це погана аудиторія, гроші не платять, не донатять, оце от все. Тому та, найкращий в світі браузер закрили для того, щоб розробляти браузер Дія. Десь в куточку від радості заплакав один міністр цифровізації.
Вітаю.
Чи бували у вас моменти, коли вам потрібно прочитати документ, але так впадло, а він такий великий, але отак от потрібно? Для цього був Notion M L. Notion M L – це продукт від Google, який, от як мені здається, ми недостатньо їм користуємось, ми недостатньо про нього говоримо. Це офігенний продукт, в який ви можете залити будь-який документ, і він вам з цього зробить подкаст. І він зробить нормальний подкаст, знаєте, такий розважальний, де дві людини, чоловік і жінка, будуть говорити про цей документ, що вони там знайшли, і е, що це прикрашати, давати цю всю інформацію в досить класній, е, легко слухатибельній е, формі. І я, до прикладу, дуже часто NotebookLM використовував, коли мені треба було прочитати якийсь великий research, я його закидав, і в стилі подкасту, досить в розважальній такій темі, е, я його вислуховував. І ось NotebookLM вийшов на мобільний телефон. Тепер, коли ви хочете прогулятися і не хочете просто так витрачати час, ви можете взяти якісь документи, які вам на-, з якими вам треба ознайомитися, і прослухати їх в стилі подкасту. Чесно, спробуйте, це дуже офігенно. Тепер NotebookLM на мобільних телефонах. І останнє. В Китаї що стараються замінити спортсменів на роботів. Пам'ятаєте, я вам розказував, що колись там спортсменів замінили на роботів під час марафону, і роботи навіть пробігли півмарафон. Ну там, звісно, з допомогою людей, і там у кожного робота було чотири асистента, більше, ніж у мене було вообще колись за все моє життя. Але вони пробігали півмарафон. Зараз в Китаї пройшов boxing матч, де представили роботів, які боксували. Виглядало це... Ну, мені здається, що роботи все ж таки бігають краще, ніж боксують. Там був, звісно, один робот, який в прикольній стойці стояв, але, знову ж таки, це не були роботи, які управляли штучним інтелектом, це були роботи, які управлялися інженерами на джойстиках. Але цікаво, тому що от Китай впереді планети всієї в цьому, в розвагах, і вони вже стараються зробити дійсно якісь модні шоу, де будуть використовувати роботів замість шкіряних мішків. Знов ж таки, початок дуже крінжовий, але якщо представити, що в майбутньому ці роботи можуть бути там з бензопілами, мічами, е, топорами і так далі, і це буде boxing матч, мені здається, буде прям дуже класно, особливо, якщо це все буде під управлінням штучного інтелекту, якщо він, звичайно, як ковід, не вирветься на свободу.
Суб'єктивні новини.
На цьому все, мої найкращі в світі катани. Дякую, що додивились аж до цього моменту. І далі, по нашій старій схемі. Лайк, підписка, дзвіночок, колокольчик, от це от все. Може, ставайте нашим спонсором на Ютубі. І головне, не хворійте мені і вірте в зе ес у.
Суб'єктивні новини.